Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Гроші, як кажуть, не пахнуть, і заробляти їх можна навіть на хробаках. Про червивий бізнес наш наступний сюжет.
Ви не повірите, але гроші повзають у вас під ногами. Хробаки – то не гидота, то бізнес. І в цьому вас переконає програма «Agronews». Пан Володимир розпочав своє господарство з трьох мільйонів черв'яків. Зараз же має близько ста п'ятдесяти — двохсот мільйонів. Вирощує їх у буртах, насипах ґрунту висотою тридцять-шістдесят сантиметрів. На один квадратний метр запускає п'ять тисяч хробаків.
На поверхность наносим кусочек толщиной десять-пятнадцать сантиметров навоза, поддерживаем влажность на уровне шестьдесят-семьдесят процентов и при необходимости рыхлим.
Процес розведення та утримання хробаків називається вермикультурою і вирішує низку проблем. Черв'як утилізує органічні відходи, а за допомогою біогумусу, який він виробляє, очищають ґрунт від радіонуклідів, важких металів, залишків пестицидів. Окрім добрива із біомаси хробаків виготовляють кормові добавки для тварин та лікарські препарати. Адже у природі немає такого потужного джерела повноцінного білка, як у червів.
Згодовування черв'яків курям-несушкам підвищується продуктивність на двадцять-тридцять відсотків. Він же ж отримує е, запас поживних речовин, в своєму тілі накопичує. Ці е, черв'яки можна використовувати, не можна, а потрібно, і це доцільно використовувати в сферах навіть фармацевтичній промисловості.
Тож хробак – сировина безвідходна і для розведення вимагає невеликих капіталовкладень. Достатньо закупити матеріал та мати де його утримувати. Почати можна з п'ятдесяти штук. Через кілька років їхня кількість становитиме вже п'ять-шість мільйонів і приноситиме вам стабільний дохід.
А яка ж рибка ловиться на черв'ячків, ми вирішили перевірити, а тому озброїлись вудочками та вирушили на ставок. Окуні, лящі та щуки, стережіться, бо програма «Agronews» приїхала на рибалку. Вчити мене цій хитрій справі я запросила досвідченого рибалку, футболіста та ведучого Анатолія.
Яка найбільша риба була?
О, найбільша риба була.
Ой, вибачте.
<laughs> Найбільша риба була сом, отакий.
Да. Яка най... От така риба. Ми сьогодні також, я думаю, не менше спіймаємо.
Але щоб спіймати, треба підготуватися, дізнатися, яка саме риба живе там, куди ви їдете, та підготувати завчасно для неї принади.
Ловится карп, можете ловить его на красного червя и на опарыш, на кукурузу, на горох.
Але все ж більше шансів полювати здобич восени на хробачків. На солоденьке ж охочіше рибка клює, коли тепло, а також жертву треба ще заманити. Тому ми з Анатолієм прихопили із собою ще саморобну принаду.
Тут каша, кондитерські вироби, щоб рибі було смачно.
Рыба его любит и всегда с удовольствием идет на него.
Зброю підготували, тепер вибираємо місце.
Во-вторых, смотрим на камыши, э, если не ветром шататься, бывает, рыба гуляет в них и их вот так вот просто дергает. А, ну и в-третьих, саму рыбу ее видно, она выходит кверху для того, чтобы вдохнуть воздуха. То есть, ну а места хорошие, это деревья в воде, тут ямы явно есть, тут ложбиночка хорошая такая.
Тож ми підготували наживку та почали.
Опа! Ну,
А на спінінг, бо так зручніше.
на кончик еще можно при желании повесить звоночек. Если вы сидите, отдыхаете в домике, да, щоб було чути, риба клюнула, підбіг, витягнув.
Чути, правильно?
Головна риса справжнього рибалки – терпіння. Тож ми почали чекати, і Анатолій розповів, коли подібне полювання найпродуктивніше.
Где-то часа четыре-пять утра. Шикарно, когда туман над водой стоит, <laughs> когда хищник гуляет поверху,
Але сьогодні, хоч ми й не так рано завітали до царства риб, але нам все одно поталанило.
Ми з Анатолієм щойно спіймали першу рибинку. Ось така риба, як кажуть досвідчені рибалки.
она уже спит.
Тож ми закинули вудочку вдруге.
Ловить велика і маленька, закидаємо.
Выходим сюда, значит, отжимаем язычок для того, чтобы крутилось в разные стороны. И, собственно, ловимо гілки або рибу.
Опа!
І дійсно з місцем ми не прогадали. Пішла рибка. Тож додому ми сьогодні поїдемо не з пустими руками.
Ось стільки ми риби наловили.
Ну це за півгодинки.
Так.
Але якщо вам на рибалці не поталанило, а без улову залишатися зовсім не хочеться, то рибку можна і купити, але лише в сертифікованих місцях. Пані Альона для цього їде на оптовий ринок.
Ну, тут всегда свежая рыба и так на вид это так всегда вкусно.
А ще тут кожен товар перед продажем перевіряють ветеринари.
Рибка в нас є і карасі, і коропа, соми. Це все ми даємо в лабораторію, у нас ще перевіряється риба, наш лабораторний аналіз, і тоді ми виставляємо на продажу.
На оптовому для риби відвели цілий павільйон. Тут і копчена, і свіжа, і морожена, а головне – на чверть дешевше, ніж на звичайному базарі.
Сьогодні споживач повинен отримувати стабільну ціну, але наше завдання піклуватися і про виробника. Ринок покликаний ще й зробити що? Одноосібники звозять, тут буде формуватися товарна партія, Товарний вигляд, який хоче споживач, в тому числі і оптовий споживач.
Виставити свою продукцію на продаж на оптовому ринку може кожен охочий селянин із будь-якого регіону України. Такі базари вже працюють у Львові, Києві, Донецьку та Маріуполі. А найближчим часом О Р С П з'являться ще у семи містах. Там зараз продовжується будівництво. Найвизначніша агрохімічна подія осені виправдала очікування аграріїв. Про те, як пройшов Східноєвропейський форум по спеціальним добривам та засобам захисту рослин, дивіться далі. Східноєвропейський агрохімічний форум по спеціальним добривам та засобам захисту рослин пройшов у Севастополі. Участь у ньому взяли науковці та представники ведучих агрохімічних компаній шести країн Східної Європи.
Вони приїхали сюди поділитися своїми знаннями, технологічними здобутками останніх років. Нам дуже приємно, що це відбувається в Україні, де сільському господарству призначена дуже серйозна роль в економіці країни.
Розказати про власні досягнення в цій галузі та ознайомитися з набутим досвідом закордонних компаній приїхали й представники компанії «Укравіт», вітчизняного виробника пестицидів та агрохімікатів.
Мы тоже получили европейский сертификат качества I S O девять тысяч один. Мы также экспортируем свою продукцию в страны, в Молдову, в Грузию, и уже там заняли успешные позиции. Также мы являемся лидерами в Украине.
На форумі учасники обговорювали, як підвищити якість добрив та засобів захисту рослин та найефективніше їх застосовувати в сільському господарстві.
Важливим є обмін досвідом, як оптимізувати системи і опрацювати екологічні, економічні і, можливо, технологічні показники для покращення і оптимізації в цілому технологій, що стосуються польових культур вирощування, овочевих, в саду.
Подібні форуми допоможуть вітчизняним аграріям найбільш продуктивно використовувати пестициди та новітні технології, ефективно та безпечно застосовувати їх для підвищення урожайності сільськогосподарських культур. Податкові новації, шляхи розвитку та державна підтримка вітчизняного А П К – все це обговорювали сільгоспвиробники на Всеукраїнському аграрному форумі.
У Києві на Всеукраїнському аграрному форумі п'ятсот сільгоспвиробників об'єдналися для обговорення та вирішення нагальних проблем аграрного сектору.
Мы сегодня здесь все вместе не просто э, плачем о чем-то, а мы э, высказываем свои требования, они профессиональные, с аналитическими разработками всем органам власти.
Разом із аграріями майбутнє вітчизняного А П К обговорював міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Це цінова ситуація, Це е, ініціативи щодо оподаткування і зміна оподаткування, це питання, які стосуються реєстрації майнових прав, і це питання, які стосуються обговорення і дискусії, чи поновлювати компенсацію П Д В при експорті зерна.
Щодо податкових новацій в А П К сільгоспвиробники запропонували свої шляхи вирішення цієї проблеми.
Два основных посыла. Прекратить перманентное изменение э, нормативно-правовой базы, установить четкие правила и прозрачные правила игры, выстроить грамотную протекционистскую политику по отношению к сельхозтоваропроизводителю.
Всеукраїнський аграрний форум відбуватиметься щорічно, а Координаційна рада форуму надалі постійно аналізуватиме ситуацію в агропромисловому комплексі, аби виносити найбільш актуальні питання на обговорення.
Запрошуємо на міжнародну виставку «Інтерагро» з тридцятого жовтня по перше листопада у виставковий центр «Київ Експо Плаза». Понад триста світових компаній представлять техніку та обладнання, серед яких трактори, комбайни, посівна та ґрунтообробна техніка різної потужності та широкого цінового діапазону. Виставка буде цікава як великим сільськогосподарським підприємствам, так і фермерським господарствам. Чекаємо вас з тридцятого жовтня по перше листопада, місто Київ, виставковий центр «Київ Експо Плаза», вулиця Салютна, два Б. Генеральний спонсор – компанія «Джон Дір». тридцять першого жовтня, в рамках якої відбудеться міжнародний семінар-практикум журналу «Пропозиція» «Комбікормовий завод. Від сировини до рентабельного виробництва». А з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня в Києві у Міжнародному виставковому центрі проходитиме четверта міжнародна виставка Animal Farming Ukraine, присвячена тваринництву та птахівництву. Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», на сторінках якого ви зможете дізнатися більше про ліцензування ветеринарних препаратів у Європейському Союзі та про династії успішних вітчизняних аграріїв. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.